Доброго всім ранку. Ви на каналі «Між двома морями».
Доброго ранку.
Вітя.
Всім доброго ранку.
Так, я хочу показати, який в нас сніданочок зранку. Такий скромний. Якщо ви снідаєте, приємного апетиту. Ми сьогодні дуже спекотно, а у нас в квартирі така красота, що ми вирішили десь до 2, до 3 ми побудемо вдома. Ми заказали водичку, але дивимося, все-таки поставити фільтр. Зараз ми вирішимо, який це, на це потрібно час, але у нас є вода. Так, а хліб в Туреччині, як і вдома, я стараюсь, коли є в мене хвилинка, пекти сама. І зараз ми з чоловіком захотіли чиабату. Він мені каже, хочеш це щось такого італійського? Та кажу, нема питань. Для чого я тут? Дивіться, мені треба муки. Муки 425 грам просіяної. Масло, олія оливкова. Оливкова олія 45 мл. Нам треба 325 теплої води, дріжджі, чайна ложка, але в мене тут немає чайних ложок. Я хотіла привезти, але не привезла, забула. Тому це кавова. Ой, вибачте, сюди треба. Так, нам треба трошки більше, ніж чайна ложка. Так, дивіться, ми розмішаємо з водичкою. Це нічого страшного. Так, щоб вони розійшлися. Сюди ми додаємо чайну ложечку солі. В мене кавова, тому трошечки більше. Так, роблю таку канавку і виливаю. Бачите, так. Щоб воно залишилося. Так, і сюди вливаю оливкову олію. Це така, ну, для мене таке саме-саме-саме просте, але потрібен час. Так, і розмішуємо. Так, зсерединки.
Так розмішуємо. Я хочу сказати, що чиабата, вона не буде густа. Це, знаєте, воно таке м'яке, рідке тісто, трошки липке, але смачнюще. Хочеш, з оливками зроблю чи просто чиабату? Просто, так? Так, добре. Бо є і оливки. Хочете, руками вимісюйте, хочете. Дивіться. Так, щоб воно було однорідне, однорідне. Дивіться. Отак. І залишаємо при кімнаті. Ми зараз закриємо його пленкою, плівкою. І залишимо на півгодинки можемо залишити. Так, все. Так, закриваємо плівкою і на півгодинки. Плівка. Все. Так, дивіться, поки у нас півгодинки чиабата, я вирішила, що нам треба щось поїсти, бо ми з дороги не дуже зараз до готовки, вибачте, трошечки утомляє, виматує дорога. Дивіться, я купила таку ще прошлий раз для курей, це Глеб купив. Приправа для куриці. Він каже, я хочу спробувати. І йому сподобалось. О, вона стояла, бачите, яка влажність. Що хочу сказати? У мого чоловіка, я вже казала, сахарний діабет. Так от, він сьогодні вночі, така була вологість з гор, я прокинулася, і прям вологість була в квартирі. А чоловік мій тихенько спить. Він хропе так, що я всю дорогу боялася, що весь автобус не буде спати, я його бідного будила без кінця, бо він хропе, в нього пересихає носоглотка, йому дуже тяжко дихати. А він спав тихенько посапуючи. Я йому дала поспати десь годин до 10, ми сьогодні валялися. Ну, ми навіть не знаємо, вийдемо чи ні, бо в нього дуже ноги
До 9.
наповнилися водою, і він нічого не може вдягти. Тому я сьогодні його побалую вдома, дивіться, тільки приправка і соль. Все, сіль. Все, більш нічого. Це воно зараз трошечки постоїть. І ми на сковорідку. І у нас залишилась вчорашня вермишелька.
На пательню.
На пательню, так, вибачте, на пательню. І ми підсмажимо. Отак. І такий у нас буде Обід це чи що? Обід. Так, обід. Півгодинки вже пройшло. Я тут лимонад захотіла робити, а дивлюсь, півгодинки пройшло. І дивіться, що ми робимо. Ми змащуємо руки водою. Тільки так, трошечки, щоб просто не липло тісто до нас. І воно таке жидке. Дивіться, ой, ну, так не треба, як я. І ми просто його з чотирьох сторон, бачите, отак.
Пригортаємо.
Да. Тобто втягуємо і складаємо. Я це думаю, може сьогодні її зробити. Це така чиабата, що можна і сьогодні. Подивимося зараз на тісто. Яке буде тісто, що воно потребує ще постояти, то ми поставимо в холодильник. А якщо ні, так, все. Так зробили. Накриваємо плівкою на півгодинки. А ми за півгодинки лимонадик ще зробимо. Вітя, який ти хочеш лимонад? Так, дивися, я переживаю просто, щоб ти тут не ввійшов. Дивись, у нас є мед, є карамель, але вона солодка.
Угу. Угу.
Я вже трошечки туди ложку меда додала. У нас лимон з морозилки витягнула. Я перед тим, як робити лимонад, завжди їх кладу в
Угу. І що це дає?
морозилку. Що це дає таку м'якість, вони віддають весь сок і горіч проходить.
Сік.
Немає цієї горічі скоринки, яка є в свіжому, бачите?
Угу.
Тобто і ріжеться замечательно. Бачите? Так, можна, я казала, що м'яту треба купити, але так пити хочеться, що вже не до м'яти. М'яту купимо, коли підемо в середу на базар, зараз у нас буде без м'яти. Ось, воно ще морожене. Трошечки хай розморозиться. Ну, можна і зараз покласти, але хай трошечки розморозиться. Я його так помону і в водичку.
Угу.
І ложку меду чи карамель, що ти хочеш?
Розумію. Меду, наверное.
Меду, добре. Бо я трошечки добавила. І сюди.
Скільки вони повинні наставитися?
Та 2-3 хвилини зараз розмішаємо і все, і можна пити. Він такий смачненький. А у нас ще кришечка така, знаєте, вона не пропускає лимончики чи якісь фрукти. Все, бачите, можна. Хай вони розморозяться, вони ще морожені.
Угу.
І все, можна пити.
Так, дивіться, пройшло півгодинки. Півгодинки в мене пролетіло. Бо дивіться, я зробила тут м'ясце з томатним соусом. І воно в мене вже практично готове. Я зараз його виключу, щоб воно. А у нас є вермішелька вчорашня, і я зараз туди її перекладу, вони поцілуються, поженяться, і ми поїмо. Так, а нам треба знову, бачите, яке я спеціально хочу показати тісто. Бачите, яке пористе робиться. І нам треба знову змастити руки водичкою. І те саме. Беремо ось так. О, воно вже трохи, бачите, піддатливе, воно вже не рветься. І отак, дивіться. Раз, і всерединку. З чотирьох боків. І так нам треба, це ми другий раз робимо, нам треба 4 зробити. Дивіться. Все.
І що це дасть?
І накриваємо.
Пишність чи що?
І накриваємо. Нам треба оті дирочки, чиабата, вона яка? Вона хрустка, хрустка, вона за счет випікання правильного. А нам треба оті наші дирочки, які ми любимо, щоб вони були пористі-пористі. Все, накриваємо. Хай воно стоїть. А ми в цей час зараз. Ти вже голодний?
Ні, ще можу почекати трошки.
А чого чекати?
Води тільки напився холодно.
А, ти напився води. Ну, якраз воно трошки.
Ти ж сказала, що вони трошки повинні там.
Так, пожениться. Так. Дивіться, півгодинки пройшло. Я за цей час салатик зробила, накрила на стіл, зараз будемо обідати. І ми робимо третій раз. Третій, це не заміс, це третє розтягування. Руки ми змащуємо водичкою тихенько. Боже, дивіться, супер просто. Ми його піднімаємо і складаємо. Піднімаємо і складаємо. Так. Все. Накриваємо на півгодинки. А ми за цей час пообідаємо. Лимонадик вже холодний. І сьогодні, мабуть, ми нікуди не підемо, бо у Віктора дуже... Та й в мене ноги опухші, але у нього дуже. Я думала, стукнуть трошки. Ну, ні. А це вже лимонад настоявся. Такого прямо аромата нема, але холодненький.
Все. Хто обідає, приємного апетиту. Пройшло 30 хвилин. У нас трошечки більше, бо ми обідали. Дивіться. О, яка краса. Зараз ми те саме робимо. Дивіться, яка краса. Бачите? Те саме. Піднімаємо і витягуємо. Тільки бачите, отак. О. Піднімаємо
Я якось багато стало.
і витягуємо. Так, ну, звичайно, воно ж підійшло, воно живе, воно дихає. Піднімаємо. Все. Склали. І залишаємо на 2 годинки. Дивіться, далі, якщо ви хочете завтра її робити, бо чиабата полюбляє, щоб її завтра робили, але ми вирішили, що сьогодні, раз ми залишились вдома. Тому на 2 годинки я залишу на столі. Але отаке тісто можна залишити на ніч і завтра в холодильнику на ніч. А ми залишимо на 2 годинки на столі і через 2 годинки будемо випікати. <laughs> Друзі, гляньте, 2 годин не пройшло, бо в нас дуже жара. І я вирішила, що доста. Доста, тому що подивіться, куди лізе. Подивіться, які пористі, там вже чиабата-чиабата. Дивіться, змастила так мукою, знаєте, ну, багатенько. Зараз будемо це все знімати. Коли побачила, дуже жарко, дуже. Так. Дивіться. Зберемо. Ми нічого не залишимо, ми все зберемо. Але не забуваємо, що оці пузирки нам треба, щоб вони були. Дивіться. І потихеньку, дивіться, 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 самі. Я руками нічого не роблю. Я хочу, щоб вона сама відірвалася. Бачите? Все. І далі ми дуже-дуже акуратненько. Ми зараз складемо, дивіться, руки в муці, і ми складемо вдвоє. Бачите? Вона трошки, боже, вона жива. Тісто живе. Не вона жива, а воно. Воно живе. І переріжемо навпіл. Можна прям рукою, можна Ножем я не хочу ножем, я не хочу нічого гострого. Дивіться, і одна у нас більша, а друга менша. Ми вже змінювати нічого не будемо. Я приготувала такі ємкості. Це у нас більша, а то менша. Ось сюди у нас більша буде. І ми тако дуже, дуже акуратно кладемо. І воно тут 20 хвилин стоїть. Дивіться. А це трошки менше буде. Бачите, як дитинку. О, все. 20 хвилин і будемо випікати. Так, нам треба два деко. Одне ми викладаємо дуже акуратненько. Я їх так далеко один від одного. Але ви знаєте, що це тісто у нас живе, зручно було б отак щось підкласти. Але в мене нема нічого, тому буде так. А в друге деко ми наливаємо. Ой, вибачте, чуть не перелила, бо гаряче дуже. Ми наливаємо кипяток, гарячу воду. Ну, приблизно 100 грам, 100 мл. І ставимо в духовку, яка розігріта до 220 градусів. Дивіться.
Це буде баня?
Це буде така. На саме низ ми ставимо воду, а зверху ми ставимо нашу чиабату. Значить, ми випікаємо 10 хвилин, я не сказала, з водичкою. Потім у нас вже 10 хвилин пройшло. Якщо вода не випарувалась, то витягуємо. Ну, якщо випарувалась, теж витягуємо. У нас випарувалась. Бо це тепер мити треба. Все. І далі у нас 15-20 хвилин. Ну, є в мене підозра, що цей буде 15, а цей 20, бо вони у нас не однакові. Все. Ну, так як я і казала, зараз ми цю чиабаточку заберемо, а та ще буде трошечки хвилин 3-5. Так, і даємо їй постояти, ну, хвилин 10. Так, а зараз. А, чуєте, яка краса. Дивіться. М?
І ми зараз оцю красу будемо їсти. Вона ще гаряча, Вітя. Але ми. Це казково. І ми зараз з айраном будемо пити. Я знаю. Ну так смачно. Клас. Я хочу сказати так, поїсти ми всі полюбляємо. Таке, ми повинні завжди тримати себе в формі. Так от, в мене є такий рецепт, дівчата, на 100% працює. Перед їжею, перед тим, як поїсти, віджимайтесь від полу. Начніть з 10 разів, краще 30. Повірте, коли ви 30 разів відіжметесь від полу, то багато їжі ви просто не донесете до роту. Руки трястись будуть. Ефект приголомшивий. Цілую, люблю, бувайте. Залишайтесь на нашому каналі.
Ставте подобайки, всім до побачення.